Наш світ змінюється дуже швидко, і ми мусимо до нього підлаштовуватися. Тож сьогодні пропоную поговорити про навик майбутнього, який допоможе знайти своє місце під сонцем у будь-якому середовищі. А саме мова піде про глибоку концентрацію. Основою, базою цього епізоду буде книга Келя Ньюпорта «Не турбувати. Як сфокусуватися в інформаційному шумі». Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про книги, саморозвиток, економіку та про те, як працює світ у загальному. Якщо ми хочемо використовувати свій інтелектуальний потенціал, то ми мусимо вміти зосереджуватися. Декади неврологічних та психологічних дослідів доводять, що стан глибокої концентрації, такої мобілізації мозку, він надзвичайно корисний для нас і просто необхідний, якщо ми хочемо розвивати свої здібності. Концентрація – це не лише така своєрідна зарядка для мозку, а ще й вічний мотор прогресу. Саме завдяки ній було зроблено дуже багато наукових відкриттів. Величезна кількість відомих людей високо цінують стан глибокої концентрації. Наприклад, Білл Гейтс, засновник Microsoft, якщо хтось не в курсі, два рази в року робить собі тиждень роздумів, коли їде у свій будиночок на березі озера, повністю відрізає себе від зовнішнього світу і просто читає і думає. І саме в один із таких періодів він звернув увагу на феномен інтернету, який у той час лише починав розвиватися. Коли ми говоримо про глибоку концентрацію, то мова йде про стан, коли ми зосереджуємо на чомусь свою увагу протягом досить довгого часу. І цікаво, що, власне, видатні люди, для них це досить розповсюджене явище. Але що стосується таких так званих простих смертних, які працюють розумовою діяльністю, то для них це явище стає все рідшим і рідшим. Думаю, неважко здогадатися, що причиною цьому являються соціальні мережі та електронна скринька. З досліджень McKinsey з 2012 року виникло, що середньостатистичний розумовий працівник присвячує більше 60% свого часу на електронну комунікацію і перегляд інтернету, і близько 30% лише на читання та відповідання на електронну кореспонденцію. Це, звичайно ж, не значить, що більшість із нас нічого не робить на роботі. Але нюанс полягає в тому, що просто існує два типи роботи. Перший – це, власне, глибока робота. Стан, коли ми повністю на чомусь Зосереджуємося, і при цьому наш мозок, він працює на таких найвищих оборотах. І другий тип – це неглибока робота. Це заняття, які ми робимо, маючи при цьому досить розсіяну увагу. Найчастіше це якісь організаційні завдання, які не вимагають глибокої концентрації. І найважливіша відмінність між цими двома типами роботи полягає у їхньому продукті, у результаті. У випадку глибокої роботи ми створюємо щось, що не має аналогів, продукт, який дуже важко повторити. Або ми розвиваємо якісь свої вміння, або маємо результат наших роздумів, який унікальний, унікальний для нас і взагалі унікальний у світі, тому що ми унікальні. А все, що ми виконуємо у стані розсіяної уваги, по-перше, дуже легко повторити, і ці чинності, їх легко може зробити хтось інший за нас, наприклад, той самий робот. Так от проблемка полягає в тому, що чим більше ми займаємося неглибокою роботою, тим швидше зменшується наше вміння до глибокої концентрації. І весь наш спосіб життя, якісь постійні спливаючі повідомлення, соцмережі та електронні скриньки, він призводить до того, що ми все більше і більше живемо саме у стані розсіяної уваги. Так от факт, що робота стає все більш і більш розсіяною, без аналізу того, добре це чи погано, але цей факт дає величезний шанс людям, які поставлять саме на глибоку роботу. Тому що це буде і економічний, і особистий шанс виділитися і не втратити актуальності у світі, який потрошку наповнюється роботами. Саме глибока робота, вона стає основною вартістю, навіть якщо ми ще не до кінця цього розуміємо чи помічаємо. Так от, здатність глибоко концентруватися, вона стає все більш і більш дефіцитнішою. А з іншого боку, її вартість для нашої економіки, вона зростає. Саме тому ті щасливчики, які вмітимуть глибоко концентруватися, вони незмінно досягнуть успіху. Автор приводить три категорії професій, які, напевно, виживуть у нашому технологічному прогресі. По-перше, це висококваліфіковані спеціалісти. Це люди, які вміють навчатися, швидко присвоюють нову інформацію і легко розбираються з системами і вміють приборкувати складні машини та, власне, системи інформаційні передусім. Друга категорія – це суперзірки. Талант, його не можна купити як товар. Його можна лише або мати, або розвинути в собі. І тут мова йдеться не лише про зірок естради, а взагалі про людей, які найкращі в тому, що вони роблять, незалежно від сфери, у якій вони працюють. Йдеться не лише про зірок естради, а навіть про звичайних, звичайних бухгалтерів чи водіїв. І третя категорія – це капіталісти, люди із доступом до капіталу, які вміють інвестувати, мають гроші і знають, як ними розпоряджатися.
І якщо остання категорія, тут до неї треба прийти, щоб стати капіталістом, або через перші дві категорії, або вродитися у відповідній родині, то що стосується висококваліфікованих спеціалістів і суперзірок у будь-якій сфері, то до цих категорій можна прийти саме завдяки вмінню глибоко концентруватися. Приведу два найважливіші вміння, які забезпечать успіх у цих сферах. По-перше, це вміння швидко навчатися, а по-друге, це вміння створювати на найвищому рівні. І йдеться про найвище з точки зору якості та швидкості. Одне і друге вміння можна досягнути, здобути лише за допомогою глибокої концентрації. Якщо ми навчимося концентруватися, то у нас не буде проблем з опануванням якихось нових знань, вмінь, навичок, які допоможуть нам досягти успіху. Щоб навчитися речей, які спочатку здаються нам дуже важкими і такими неосяжними, треба, власне, вміти глибоко концентруватися. Під час того, як ми зосереджуємося на чомусь, у нашому мозку створюються нові нейронні зв'язки. І чим глибше ми зосереджуємося, чим глибше ми вникаємо в тему, тим ці зв'язки будуть, по-перше, якісніші, а по-друге, їх буде більше. І, відповідно, чим більше у нас їх буде, тим краще ми зможемо орієнтуватися і знатимемо якусь тему чи сферу. Ні для кого не секрет, що щоб осягнути якогось визначного результату, треба, власне, вміти концентруватися у певній сфері. І, звичайно, варто пам'ятати і знати, що є професії, для яких стан глибокої концентрації він не зовсім притаманний. Наприклад, це лобісти чи продавці, чи, може, часом менеджери на високих щеблях. Але є також винятки, які досягають успіху у будь-якій сфері без концентрації, навіть якщо у цій сфері концентрація потрібна. Але це лише винятки. Перед тим, як робити висновок, що наша робота належить до тих, у яких не треба глибоко концентруватися, варто декілька разів дуже добре подумати. Тому що навіть якщо ми виконуємо щось постійно у стані розсіяної уваги, це не значить, що так повинно бути. І це не значить, що якби ми навчилися концентруватися, то ми не досягнули б вищих і більших результатів у тому, що ми робимо. І галузі, у яких можна обійтися без глибокої концентрації, їх кількість постійно зменшується. І якщо ми не впевнені на 100%, що наша професія належить саме до таких, то варто все-таки вчитися і робити ставку саме на глибоку роботу. У сьогоднішньому світі бізнесу саме глибока робота повинна бути пріоритетом, але вона ним не являється. Передусім тому, що, по-перше, Розсіяна робота, вона набагато легша до виконання, а концентруватися для нас, як людей, які звикли до постійних спливаючих повідомлень, це набагато важче. По-друге, коли немає чітких цілей, то поверхневими заняттями набагато легше робити вигляд, що ми щось робимо, що ми зайняті постійно чимось. І по-третє, у нас створилося уявлення, що все, що пов'язано з інтернетом, воно добре. Незалежно від того, який вплив те чи інше заняття має на нашу здатність створювати дійсну вартість. Крім цього, звичайно, не можна оцінити вартості глибокої роботи і ціни, яку ми платимо, коли відмовляємося від неї. Ми просто не знаємо, що ми втрачаємо. Більше того, саме глибока робота, вона наповнює наше життя сенсом. З давніх давен було відомо, що ремісники, які робили щось мануально, вони були щасливі і їхнє життя було наповнене сенсом. Тому що робота, яку вони виконували, вона мала фізичний результат. І завдяки тому, що ремісники бачили наочно результат своєї роботи, вони відчували таке внутрішнє задоволення та наповнення. У розумовій роботі оця ясно окреслена ціль ремісника, наприклад, готовий продукт, її набагато важче окреслити і визначити для себе. І саме це одна із тих причин, чому ми не відчуваємо задоволення на роботі, або відчуваємо його набагато менше, ніж могли б, якби ми працювали зосереджено. Так от, вибираючи саме глибоку роботу і працюючи зосереджено, ми цим самим вийдемо на плюс не лише економічно, а ще й зможемо відчувати себе набагато щасливішими і спокійнішими. І будемо отримувати задоволення від того, що ми робимо. Зазвичай ми приділяємо дуже багато уваги якимсь великим подіям, ігноруючи те, що відбувається з нами кожного дня і як ми його проживаємо. І з цієї точки зору такі дрібниці, як, наприклад, проведення одного дня, проживання його, воно має для нас набагато менше сенсу і впливу на наше самопочуття, ніж, наприклад, якась велика подія, така як підвищення на роботі чи переїзд до нової квартири. Але роки наукових неврологічних дослідів говорять про те, що це неправильний підхід. Тому що наш мозок, він будує образ світу саме на підставі того, на чому ми зосереджуємо свою увагу. І якщо ми будемо зосереджувати її на здіагнозованому раку, то наше життя стане дуже нещасливим і пригнічуючим. Натомість, якщо ми зосередимося на чудовому вечорі із бокалом мартіні, то за тих самих умов ми відчуватимемо набагато більше задоволення від життя, навіть якщо умови не зміняться і рак нікуди не дінеться. Але ми просто змінили свій фокус із чогось поганого на щось банальне, але таке приємне для нас. Те, ким ми є, що ми думаємо, що ми робимо, це все сума того, на чому ми зосереджуємо свою увагу. Збільшення часу на глибоку концентрацію має позитивний вплив, навіть фізичний, на наш мозок. З різних неврологічних причин саме концентрація, глибока концентрація, вона дає нам відчуття щастя та наповнює наше життя сенсом, збільшує наш рівень задоволення професійним життям. Фан-факт. Більшість людей вважають, що вони відчувають себе найщасливішими, коли відпочивають. Ми всі хочемо працювати якнайменше і більше лежати на гамаку з бокалом холодного напою, але результати дослідів показують щось зовсім інше. Як на іронію, нам легше отримувати задоволення, коли ми працюємо. Тому що вільний час, він не має структури, і щоб його організувати, і щоб він приносив для нас таке ж задоволення, як організована робота, над цим треба попрацювати. І емпіричні досліди показують, що люди щасливіші працюючи, ніж коли просто відпочивають. Тож відчуття глибокої концентрації, воно саме в собі приносить нам задоволення, і варто впроваджувати його у своє життя не лише для того, щоб отримувати задоволення, але теж, щоб не загубитися у новому технологічному світі і не втрачати позиції лідера у тих сферах, у яких ми хочемо розвиватися. У наступному епізоді поговоримо про те, як саме ми можемо практично підвищити свою концентрацію у нашому житті. Сподіваюся, що цим епізодом я хоч трішки заохотила вас до впровадження концентрації у своє життя і до глибшого фокусування у тому, що ми всі робимо кожного дня. Підписуйтеся на канал Катя Про Світ, якщо ви цього ще не зробили, щоб не пропустити нові епізоди. Дякую за ваш час і до нової зустрічі!